Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми знову розберемо проект QLIOTHON. Він вже платить нам дуже-дуже давно, вже дуже хороші суми вдається звідти виводити. І саме сьогодні я розкажу вам про свою стратегію, покажу вам свої виводи, як часто я виводжу. Також покажу вам оновлення, яке вийшло сьогодні, декілька слів по ньому розберемо, чи варто в нього заходити чи ні. Тож, доки я буду переходити безпосередньо до додатка, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі способи заробітку. І тепер, коли ви підписалися, пігнали, розберемо дане оновлення і все по проекту.
Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, я декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато проектів, які ви можете заробляти як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Також є дуже багато різних роздач, аірдропів. Одним словом, все, на чому можна заробити, на чому заробляю я, на чому ми з нашими підписниками пробуємо заробити. А основну увагу зверніть на закріплені пости проектів, в які я вклав свої кошти і заробляю. Сьогодні ми поговоримо знову про один із них, це проект QLIOTHON чи QLIOTHON. Я розкажу вам про свою стратегію, розкажу, чого я вже добився, скільки виводжу, покажу всі виводи і що планую надалі в ньому робити. Але враховуйте всі ризики, якщо хочете заходити в даний проект, і не інвестуйте ніколи останні кошти. Також тут є проекти, в яких ми заробляємо на ходьбі, тобто ви просто встановлюєте додатки, вони вам рахують кроки, і за це ми виводимо токени різні. Також є проекти, в яких ми заробляємо, витрачаючи від 5 до 60 хвилин на день, там, наприклад, нажати одну кнопку, чи там, наприклад, виконати якесь завдання. І є проекти, де взагалі нічого не потрібно робити, просто раз на день зайти і нажати одну кнопку. Всі проекти перевірені, всі проекти виводять, тож думаю, що кожен знайде хоча б один для себе, в якому зможе заробити. Так, відразу ви не заробите тут мільйони, але, як це кажеться, копійка гривню береже. І так по декілька, по декілька доларів і вже можна собі непогано заробити. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до останньої новини від проекту QLIOTHON. І пізніше зайдемо в сам проект, я покажу, що це за новина, що це за оновлення. І, в общем, розкажу, що я планую в даному проекті робити. І так, сьогодні вийшов пост про те, що нам не потрібно буде вже кожного дня нажимати ось цю кнопку, щоб забрати свої кошти. Тепер ми можемо це робити раз в 7 днів, 30, 60, 120, 180 або 360 днів. Тобто, відповідно до блоку, який ви вибираєте, відповідно там є депозит і відповідно ви получаєте за нього, чим вищий ваш блок, тим вищий дохід. Ну, не знаю, кому це підійде, тому що я, наприклад, люблю сам особисто забирати свій дохід, дивитися, скільки мені прийшло, подивитися, скільки я можу вивести, наприклад, там, і скільки залишити, щоб реінвестувати. Про це все вам зараз більше розкажу. Тож давайте безпосередньо перейдемо до самого проекту.
Перше про даний проект я розповідав ще 29 травня. Ми тоді в нього зайшли. Хто зайшов разом зі мною, вже дуже-дуже давно є в плюсі, і то в хорошому плюсі. У мене є два аккаунти. Хто стежить за мною на телеграмі, то знає, що в мене є приватний аккаунт на 1500 доларів депозит. І є аккаунт відкритий, яким я ділюся на ютубі, на телеграмі. Це ось цей аккаунт. Тут я сам собі реферал, можна сказати, я зареєстрував себе по своєму посиланню і зробив депозит 1500 доларів, тому отримав хороший кешбек у нагороду, та якби за реферала такого, і отримую самовищий дохід сам за себе. Посилання на даний проект залишу в описі під цим відео, можливо, комусь буде цікаво. Напам'ятайте, інвестуйте з головою і ніколи не інвестуйте останні кошти. І якщо ви вже зібралися, наприклад, заінвестувати 100 доларів, то пізніше не докидуйте, краще вже розкрутіть депозит, а починайте помаленьку відбивати. Головне вам вийти в ноль, а тоді вже можна робити реінвест. Я вже дуже давно вийшов в ноль, вже в хорошому плюсі, тому можу собі дозволити своїм депозитом маніпулювати як завгодно. І я то його збільшую, то його зменшую. І вчора я зробив пост, що я планую в даному проєкті вже собі зробити. І так, декілька слів вам розкажу про сьогоднішнє оновлення, пізніше розкажу вам свою стратегію подальшого заробітку в даному проєкті. Хто ще не знає, як тут заробляти, можете глянути моє попереднє відео на каналі. Я також десь ось тут зверху залишу посилання на нього, щоб ви собі подивилися, як тут заробляти. А для того, щоб знайти нам останнє оновлення, яке вийшло сьогодні, нам просто потрібно знизу нажати кнопку «Фінанси». І тут у нас будуть тарифи на 7, 30, 90, 120, 180 і 360 днів. Що це за тарифи? Ви просто будете, наприклад, автоматично получати дохід, вам не буде потрібно кожного дня заходити і нажимати ось на цю кнопку, де потрібно 10 секунд почекати, щоб забрати дохід. Тут вам буде все автоматично зараховуватись. Але є і також один мінус, що невідомо скільки проживе проект, тому я краще раджу вам робити клік-клік. Тобто ви зайшли, 10 секунд почекали і забрали свій дохід. Тому що, наприклад, ви захочете через 20 днів, ви, наприклад, взяли тариф на 30 днів, на 1000 доларів, так, у вас все чудово, 4-5% в день ви отримуєте. І ви через 20 днів хочете вийти з проекту разом зі своїм депозитом, все вивести, а депозит у вас заморожений. Тобто депозит приходить вам назад після закінчення терміну. Якщо ж ми робимо клік-клік і депозит відразу нам повертається, то тут депозит вертається після закінчення терміну. Наприклад, ви взяли на 7 днів під 3% щоденних, поставили 100 доларів, і цих 100 доларів вам повернеться через 7 днів, а 3% від них ви будете отримували кожного дня. Ось якось так тут такі стратегії, такий дохід. Ну я краще вам раджу по старинки заходити, наприклад, на головну, який у вас там, не знаю, план активний, у мене, наприклад, за 10 доларів Далі я буду розвивати, розкажу вам чому і що саме буду робити. Ви нажимаєте покупку, чекаєте 10 секунд і забираєте кошти разом зі своїм депозитом. І в такому випадку ви можете вивести в будь-який час, коли вам завгодно ці кошти. Вихідні, не вихідні, ніч, 12 година, я виводжу в різні години доби, тобто зовсім з виводом проблем немає. Вивід приходить буквально за декілька секунд, можливо там до 5 хвилин, це вже в крайньому випадку. Але пам'ятайте, якщо ви будете інвестувати, нагадаю ще раз, не інвестуйте ніколи останні кошти, і якщо ви сумніваєтеся в тому, що ви заробите, то краще взагалі не заходьте в даний проект, тому що пізніше ще втратите, не дай Бог, а ви не готові втратити, і будете себе картати за це. І тепер розкажу вам трошки про свої виводи, а пізніше покажу вам саме свою стратегію, яку я планую тут зробити. І так, ми зайдемо в пользователі, тут виберемо записи о виводі коштів. І якщо ви можете бачити, що третій день я виводив 30-го, виводив 27-го, 24-го, 21-го, 18-го, 15-го і так пішло до спаду. В середньому я виводжу 20 доларів, 21, 22, ну в середньому нехай буде 20 доларів я виводжу що третій день на біржу. Чим це погано? Це зовсім не погано. Так, звісно, в мене є декілька рефералів, які там мають депозит 10, 20 доларів. І є я сам собі реферал, який має 1500 доларів на приватному аккаунті. Тобто сам за себе я отримую приблизно 6,5 долара кожного дня бонусу. І за остальних рефералів я отримую 2 з чимось долара. Тобто я десь підраховував, там 2,40 виходить за всіх інших рефералів. Разом в мене є 10 активних рефералів, якщо ми зайдемо в моя команда, 10 активних рефералів, 7 першого рівня і 3 та якби другого рівня. І є депозит сумарний моєї команди 3360 доларів, з яких 1500 це є мої, тому що вони також тут відображаються. Тобто я сам собі ще забираю бонус, це дуже крута штука. Головне не робити субаккаунти, ніякі фейкові аккаунти, щоб вас не забанили. Якщо у вас є спокійно інший телефон, чи, наприклад, там брат, сестра, дружина, ви можете на її телефон зареєструватися і зробити туди від себе депозит, так як зробив я, і рахується мій аккаунт, я з другого телефона також ще тут заробляю. Все офіційно, все нормально, тому немає жодних проблем і такі аккаунти не банять. Якщо ви будете там з одного телефону декілька аккаунтів робити, то можливо, що вас з часом забанять. І на кінець про свою стратегію, що я планую зробити. І так, в мене є зараз 26 доларів, я вже завтра заберу ще 8 доларів, це вже буде 34, зможу вивести, але я планую зробити слідуюче. Розкачати депозит спочатку до 30 доларів, тоді мені кожного дня вже буде приходити Не 0,35 центів, а, наприклад, долар 0,5. Пізніше через 3 дні у мене вже буде 50 доларів і я вже буду отримати долар 75. І коли в мене дойде до 100 доларів, я планую собі придбати другий рівень, це приблизно 8 днів. Другий рівень придбати за 10 доларів. Ми просто беремо повишити рівень, нажимаємо знизу і тут купуємо другий рівень. Відповідно, вже в мене вже буде дохід за рефералів більший, тому що я зараз отримую 8%, буду отримувати 10, відповідно 6, 3. І також буду мати можливість купити вже другий рівень, де депозит в мене вже буде 100 доларів. І коли я буду мати 100 доларів, я буду отримати 4 долари в день, і тоді, відповідно, я вже на рефералах буду мати 8, і тут 4, 12 доларів в день. Тобто, що другий день я вже буду виводити, а не що третій день. Подивимося далі, як стрімко буде набиратися кошти, можливо, розкачаю вже навіть до 150, і щоб получати 6 плюс 8, 14 доларів в день. Тобто, що другий день я буду виводити вже 28, це приблизно 24 долари чистими. Надіюся, мені це все вдасться, проект доживе до того моменту, що я собі буду виводити. Також я стежу за чатом, стежу за людьми, які тут мають великі кошти. Тому, якщо тільки щось таке появляється і якісь намьоки на те, що можливий скам, я відразу все публікую на свій телеграм-канал, тож обов'язково ще й туди підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин, тому що я не буду про кожну одну новину чи там про кожен якийсь скам чи ще щось робити відео, я все відповідно викладаю туди. А що основне вже пізніше виходить на мій YouTube. Свій приватний депозит я наразі не планую виводити, хоча в мене там 1500 доларів, я вже вивів звідти 1700 доларів, тобто я вже є в плюсі, навіть якщо тих 1500 доларів я втрачу. Спочатку так було дуже ризиковано, але коли помаленьку-помаленьку по 65 доларів в день я починав виводити, то сума швидко збільшувалась і відповідно я дуже швидко вийшов в плюс. І зараз 1500 доларів я можу ставити ще на вивід, і відповідно я вже буду в плюсі майже 2000 доларів. Також з цього аккаунта я вже в плюсі десь теж на 200 доларів з безкоштовного, і разом я вже в плюсі десь на 2200 доларів, можна так сказати. Але цей депозит я там залишаю, не буду розкачувати вже його вище, буду просто виводити по 65 доларів. А тут буду пробувати розкачувати для того, щоб і тут показати вам, що можна заробляти більше, навіть вклавши невеличку суму. Тому що якщо б ви зайшли, наприклад, 29 травня чи там, наприклад, червня до 15 чи там до 20, ви б просто нічого не виводили, а тримали кошти, ви б вже давним-давно назбирали на 100 доларів і отримували навіть по 4 долари кожного дня. Це є зовсім непогано. І, приклад, нехай буде що четвертий день 15 доларів. А якщо б у вас ще було там 1-2 реферали, то взагалі ви б могли виводити що другий день. А якщо б реферали були якимись конкретними людьми, наприклад, там зайшли б на більшу суму, то взагалі, можливо, і щодня ви б вже звідси виводили. Тож всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Вирішуйте самі, заходити сюди чи ні, но скажу так, що проект наразі платить, чат набирає щодня більше популярності, але скільки проживе сам проект, нікому не відомо, тож враховуйте ризики, інвестуйте з головою і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.